Із настанням теплих весняних днів комунальне підприємство «Парк» розпочало підготовку атракціонів до технічного огляду, аби розпочати сезон.
Це може бути все залежати від погодних умов. Якщо погодні умови будуть нормальні, тобто будуть благоприємні, будемо 20, максимум 25-го проходити технічний огляд, значить 26-го, 27-го можемо вже запускатися.
Технічний огляд атракціони проходитимуть від 20 до 25 березня. За ці дні інспектори також тестуватимуть їх, пояснюють у підприємстві.
Ми загружаємо пісок в мішки, <clears throat> навантажуємо кожну карусельку, откатуємо її. Інспектор нам говорить, як по часу, він засікає цей час, дивиться, чи немає. Спочатку робить візуальний огляд, а потім уже з навантаженням огляд. Якщо все нормально, все, він робить відмітки і свої побажання прописує, що, чого і як.
Через велике навантаження та вік атракціони потребують щорічного огляду та ремонту.
Все, що потрібно замінити, міняємо. Там, де потрібно замінити всі розхідні матеріали, тобто це мастила, ті ж самі тормозні колодки, ті ж самі на деяких горках у нас є так називаємо тормозний дріб, теж його міняємо, досипаємо, якщо за потреби, тому що він стирається, все, а це безпека людей.
У минулому році КП «Парк» списав ланцюгову карусель 1 та оглядове колесо у гідропарку через неможливість їхньої експлуатації. Станом на сьогодні на території двох парків розташовані 19 атракціонів, які працюватимуть на радість малечі та дорослим і цьогоріч. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.